Вітаю вас, понеділок, 7 квітня. Давайте зробимо розклад, як завжди, стабільно, все стабільно. Початок тижня, розклад для України та українців. Що новий тиждень, цей з 7 по 13 квітня, він принесе всім нам та Україні. Що чекати? Події, рішення, небезпека з повітря обов'язково. Ну і запитаємо плани цього Кремля. Давайте починати. Новий тиждень. Початок нового тижня. До речі, цей тиждень принесе з собою трохи холоду, снігу і морозу. Ось так. Так, але суть не в тому. Давайте цей тиждень з 7 по 13 квітня, новий тиждень. Що він принесе Україні? Що чекати? Що цей тиждень з 7 по 13 квітня принесе Україні? Що чекати? Хитрість, пасив, перемога. Нам будуть викручувати руки. Хитрість, пасив і перемога. Будуть робити все, щоб ми не досягли своєї мети. Бачите, пасив на перемогу через що? Через хитрі дії, через обман. І це буде робити королева жезлів. Це Росія. Сила, гроші, війна. Ага. Їй дуже хочеться, щоб в Україні почалися якісь протести, п'ять жезлів. Вона буде для цього все робити. А ще їй дуже хочеться, щоб підприємства наші військові оборонні не працювали, щоб нові підприємства не відкривалися. І взагалі, щоб в нас не працювали всі підприємства. Ось. Так. Ну, тиждень знов будуть сувати нам палки в колеса. Ой, боже, боже. Так, давайте ще цей тиждень, з 7 по 13 квітня. Що він принесе Україні та українцям? Що чекати? Задоволення, гроші, ілюзія. Що це мається на увазі? Колесо фортуни, зміни, новина. Якісь зміни чекають Україну, якась новина, щось ми дізнаємось. Можливо, те, що було для нас по ілюзії, нарешті ми щось отримаємо. Бо колесо фортуни і карта, знаєте, 9 кубків, коли бажання здійснюються.
Ну, Росія, то зрозуміло, буде сувати палки в колеса нам. А ось інші, ну, не знаю, тут випав у нас король Пентаклі, це Трамп. Хоча це може просто карта якоїсь країни, яка буде нам допомагати фінансово і не тільки. Давайте так, на цьому тижні для нас буде і позитив, тому що колесо фортуни, ми щось почуємо, це Україна. Те, що нас дуже-дуже порадує. Те, що було раніше по ілюзії. Якесь правосуддя. Бажання сонця. Так, а ну-ка, що це? Колесо фортуни, Україна, новина, те, що нас порадує, те, що було по ілюзії на цьому тижні. Що конкретно? Про що це? Де в нас була тупікова ситуація з грошима. Ось, була бідність, тупік, ми не знали, що робити, а ось оп, і 10 монет. Нам таємно, дивіться, нам таємно на цьому тижні щось дадуть. Таємно, ось, гроші. Або зброя, або допомога, або гроші, або те, що нам було потрібно, нам дадуть. Таємно, хорошо. По-іншому можна сказати, знаєте як? Бо тут це ще попередження для, ось, бачите, люди гуляють, діти, батьки, і карта, це небезпека з повітря, а це таємниця. В них є якийсь таємний план. Ну, це я маю сказати. Є якийсь таємний план, або це ще карта загрози з повітря. Знов якесь масове скупчення людей. Дуже уважно. Зробити боляче. І 10 мечів. О! Зробити боляче і 10 мечів, щоб не було вам перемоги, хитрість, Україна, і щоб почалася внутрішня боротьба. Ось карта України, ось внутрішня боротьба. Таке відчуття, що в них є план ще кудись вдарити. Це на, а ну-ка, оце їхній план, таємниця, 8 жезлів, 10 монет. Це стосовно небезпеки з повітря. Що це мається на увазі? Це вони хочуть по нашій території вдарити? Чи у себе, може? Пасив. Хитрість, Україна, робота, війна. Ха. Дивіться, я не здивуюся, що і на своїй території вони можуть щось зробити. Звинуватити Україну, бо біля України хитрість і робота. Таке відчуття, що це Україна зробила спеціально. Ось бачите, що вона зробила.
Щоб більшість людей проти наших ЗСУ, як знаєте, ну, зробити, заганьбити наших ЗСУ. Ось. Я не здивуюся, якщо і вони себе обстріляють, скажуть, що це ми. І дуже сильно, бо тут карта теж діти, батьки, ось так. І нам теж є загроза. Ну, мені важко зрозуміти, де це відбувається, на якій території вони планують, але в них плани є. Як і в нас, так і в себе. Так, давайте далі. Події. Які події чекають Україну на цьому тижні з 7 по 13 квітня? Які події чекають Україну на цьому тижні з 7 по 13 квітня? Які події? Сім мечів. Куча обману, хитрості, підлості, дезінформації і взагалі слежки. Не виключено, бачите, хитрість, людина слідкує, потім щось несе в сумці, а потім бабах, туз жезлів, це пожежа. Не виключені, як воно називається, ну, ці диверсії, ТЦК, поліція і всі там. А ну-ка, де вони оце планують події? Де це вони планують? Зробити боляче. Це королева жезлів, підприємства, там, де люди працюють. Що за підприємства? Там, де велике скупчення людей. Що це? Імператор, 10 мечів, королева кубків. Що це? Центральні райони великих міст України. О. Да, перемога, башня, тупик. Налякати. Не, я ж кажу, вони ще готують ось якісь диверсії. Там, де багато людей, люди працюють, болісний удар, імператор, 10 мечів і королева кубків. Тобто центр міста, серце міста, 10 мечів і зробити дуже боляче емоційно. Ось, теж майте на увазі і це. З 7 по 13 квітня цей тиждень. Які будуть рішення? Політичні рішення. Політичні рішення, які будуть для України на цьому тижні. З 7 по 13 квітня. Політичні рішення. Давайте так. Сила, луна, дурень. Сила, луна і дурень. Оце рішення. І що це? Домовленості. Це Трамп. І 9 жезлів. Трамп хоче домовитись через Луну. З дураками. Неможливо домовитись. Да, це важко. Таке відчуття, що знов з пустого в порожнє. Як заїла пластинка, з пустого в порожнє, з пустого в порожнє. Росія тягне спеціально, обстрілює. Трамп постійно повторює одне й те саме, одне й те саме.
А ніяких рішучих дій з його боку немає. Які будуть рішення політичні для України на цьому тижні з 7 по 13 квітня? З 7 по 13 квітня. Пасив, дії, нестабільність. Я ж кажу, з пустого в порожнє, з пустого в порожнє. Страх, залякування, маніпуляція, обман. Залякування, маніпуляція, обман і знов те саме. Таємниця, диявол, таємні перемовини. Диявол, уход, диявол не хоче закінчувати, он уход від правосуддя. Уход від правосуддя. В нього є ціль і мета стосовно війни. Ви мені вчора писали: "Альона, а що ж може зупинити Росію?" По цим останнім розкладам воно постійно мені показує тільки бідність, тільки обвал і їхньої економіки. Тільки це може зупинити Росію. І взагалі більше нічого. Ну, може там, щоб ці Путіни, скільки їх там зникли. Але більш зупиниться їхня економіка, буде повний провал, і Путін, і цих клонів приберуть. Тому ось така моя відповідь. Давайте спитаємо, ви вчора писали, цікаво, що може на даний час, ось сьогодні, 7 квітня, що на даний час може зупинити Росію та Путіна, Кремль, їхню всю цю банду, шайку, владу. Що їх може реально зупинити? Реально тільки перемога, жадібність, власність і відлюдник. Гроші, жадність, відлюдник, коли не буде вистачати грошей в них на перемогу, тобто на досягнення їхніх цілей, на все військове. Воно ж все потребує вкладань грошей. Відлюдник, гроші, і тоді буде перемога. Те, що я й казала, повішений. Все, ну 5 монет, ну дивіться. Повішений, бідність, да? Нема грошей, повна бідність, нищета. І карта закохані, вибір. А в них немає, не буде іншого виходу, вибору, як тільки завершувати ось. Бо бідність. Ви бачите, як відповідають карти? Я сказала, вони мені оп. Страх, тупик, колісниця. Колісниця відразу завершиться. І почнеться оце все в них. На їхній території, на всій території.
Так, ладно, тепер дивимося. Небезпека з повітря на цьому тижні. Україна. Україна з 7 по 13 квітня. Небезпека з повітря. Які загрози для України на цьому тижні? З 7 по 13 квітня. Загроза, небезпека з повітря. І не тільки. Які загрози на цьому тижні для України та українців? Колісниця і 10 мечів. Ага, прям удар, якийсь сильний удар по колісниці. Дивіться, дуже уважно та обережно. Вокзали. Відразу кажу вокзали, коли балістика особливо, прям, ну, прям краще спуститися в підземку. Колісниця, значить, вокзали, автовокзали, ЖД-вокзали, мости, транспортні підприємства, автомийки, заправки, що там ще, СТО. Оце все, бачите, 10 мечів, удар 100% по колісниці. Це загроза з повітря, вони показують відразу. Може, який ну, мости важко, ну ось колісниця. Рух, все, що пов'язано з рухом. Це перше попередження. Ми зрозуміли. Друге попередження. З 7 по 13 квітня цей тиждень. Загроза з повітря, небезпека з повітря і не тільки. Це може бути і не тільки загроза з повітря, а це ще може бути те, що я казала на початку, диверсії. Ще які будуть попередження стосовно загрози небезпеки для України з повітря і не тільки цей тиждень, з 7 по 13 квітня. Підприємства, які приносять гроші. Військові оборонні підприємства. Це друге. Де ще загроза, небезпека з повітря на цьому тижні, з 7 по 13 квітня? Де ще загроза? Знов підприємства, де люди працюють. Удари, захист. Чітко удари по різним підприємствам. Заводи, підприємства, виробництво. Неважливо, що вони роблять, і неважливо, що вони виробляють. Ось будь-яке, і харчова промисловість, і ну все. А що за підприємства? Загроза, небезпека на цьому тижні? Що за підприємства? Зробити бідність, щоб вони не працювали. Ну, карта бідності. Башня. Башня, знищити і карта бідності. Ну, тобто будь-яке підприємство.
Військові будинки, лікарні, теж попередження. А ну-ка, давайте спитаємо, якісь загрози для мирного населення на цьому тижні? Чи є загрози з повітря для мирного населення на цьому тижні в Україні? Маг, маніпуляція, зв'язані руки, дії, Україна, дім, ресурс. Ну, тут якісь, ну, дім військових, дім короля, королеви мечів, це дім військових, людей в погонах, поліція, військові якісь об'єкти і так далі. А ще лікарні. Мирне населення, загроза з повітря. Знаєте, що не подобається? Ось знов діти падають. Дивіться, це карта дітей і карта повторення того, що було. Ієрофант і Вищий суд. І знов карта навчання дітей. Це дурень, це теж діти, це балістика і знов диявол. І йому, як не боляче це казати, але їм це сподобалось, те, що відбулося в Кривому Розі. Не подобається навчання, повторення того, що було. Дуже обережно, уважно слідкуйте за цією балістикою, бережіть себе та дітей. Ось так. Мені важко таке казати, але, ну, я мушу, бо воно показує. І останнє, давайте, плани Кремля на цей тиждень з 7 по 13 квітня відносно України. Які в них там плани? Що вони збираються робити проти нас? Що Росія збирається робити проти нас на цьому тижні? А ну що? Свято, дім, зірка. Ну, до свята зірки це ж 20 квітня. А вони хочуть до свята зірки, це точно Великдень. Якісь дії готують. А що? Військові домовленості, імператор. Домовленості про щось військове з імператором. Що це? Рішення, боротьба, кордони. Як не дивно, дивіться, вони хочуть до Пасхи, до Великодня, домовитися. Тут ось королі, королі, домовленості з імператором. Домовитися. Про що вони хочуть домовитися? Про агресію, про удари.
А, щоб зняли з них санкції. Їм гроші потрібно. Вони хочуть домовитись з США, Росія, щоб з них зняли санкції. В них почалися великі труднощі фінансові. Нібито вони не будуть нас обстрілювати, вони погоджуються, але насправді це неправда. Їм треба шаг від США, щоб з них зняли санкції. А насправді все одно будуть робити боляче. Ось що вони намагаються домовитись з імператором, щоб з них, я правильно зрозуміла, Росія на цьому тижні буде домовлятися з США, щоб США зняло з Росії всі санкції. Розмови, домовленості. Да, вісім пентаклі – це карта робота, це карта ось треба працювати якось, грошей, да, задоволення, плани, бо обмеження зараз. П'ять кубків, повішений, світ. Да, їм потрібні гроші. Їм потрібні гроші. Ось, дайте грошей, зніміть санкції на війну з Україною. Ось, вже почались в них там проблеми. Не вистачає на все. Зніміть санкції, ми там зупинимось на 30 днів, нібито, нібито. Насправді вони не зупиняться. Зберуться і знов. Понятно? Ось так. Це їхні плани. Ну, показую про це. Давайте спитаю стосовно обстрілів України. Давайте ще про це спитаємо, бо багато ж людей переживають і за це. Давайте ще. Плани Кремля, Росії на цей тиждень проти України. Все, що стосується обстрілів. Ось куди вони планують запускати свою балістику, свої дрони. Куди на цьому тижні? В очікуванні. Вони прям чекають, що на цьому тижні якесь буде рішення від США для Росії, що знімуть з них оці санкції. Луна, зміни, обман. Куди вони збираються, планують? Давайте, куди планує Росія стріляти, обстрілювати, де саме на території України, які саме місця? Хитрість, помірність, світ, повішений, допомога, плани, удари, рішення, розпач, дурень.
Перемога, задоволення, зірка. Тупик, ілюзія, уход, пасив, люди, диявол. Ну, тут показує все, що стосується підприємств. Ось повні, будь-якого, те, що я казала, будь-якого напрямку, будь-якого характеру виробництва. І також 10 кубків, і диявол, і скупчення людей, торговельні центри, магазини, кафешки, все, що, ну, ось, там, де багато людей. Є в них це. Але головне в них зараз, щоб США з них зняло санкції. Вони будуть обманювати, вони будуть казати, що так, ми погодимося, так, все хорошо, ми припинимо, більше не буде обстрілів, все буде хорошо. А насправді це все обман. Ось такі справи.